Е, Добрий день. Ви зателеф... е, Мене звати Світлана, мій індекс шістдесят один дев'яносто один. Е, Це товариство з додатковою відповідальністю «Інтер Різ Україна». Ми діємо за дорученням товариства з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс». Е, Бренд «Кредит Каса». Наша юридична адреса: місто Київ, е, вулиця Жамбила Жабаєва, будинок сім, Е, номер
І для чого мені ця вся інформація, я вибачаюсь?
п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Наша розмова записується. Ви Ярослав Васильович Мелеганич, так?
Ну так, звичайно.
Е, Будь ласка, підтвердіть вашу особу.
Підтверджую, підтверджую.
Е, Назвіть дату народження.
Я не... Чи, чию дату народження?
Ну, вашу дату народження, щоб ми знали, що ми з вами спілкуємося.
О, я не пам'ятаю на пам'ять.
Якщо не хочете називати дату народження, можна назвати номер кредитного договору по кредит-карті.
Яке, якого чого? А ви тут при чому? Нічого собі.
Ну, ваш номер кредитного договору.
Ну, номер кредитного договору по кредиткасі кредиткаса знає.
Е, Нам необхідно, щоб ви підтвердили вашу особу. Не хочете називати е, номер кредитного договору, можете наз- назвати номер вашого паспорту або номер ідентифікаційного коду.
А мені необхідно виїбати Анджеліну Джолі сьогодні вечором. А ви хто взагалі?
А ми компанія «Інтер Різ Україна».
І чо, чому це я, я повинен вам щось на, на, надавати якусь інформацію?
Працюємо по доручення.
О, і...
Кредит-карта нам надала вашу справу в роботу. Дзвінки вам будуть надходити, поки не вирішите ваше фінансове питання.
Ні, це брехня. Це якась маячня, по-моєму. Ви якусь нісенітницю несете.
Ви будете підтверджувати вашу особу,
Так, звичайно, буду. Буду.
то е, підтвердіть, назвіть дату народження або цього недостатньо.
Підтверджую, я підтверджую свою особу.
А слухавку може хто завгодно взяти. А розумієте, Ярослав Васильович, нам потрібно переконатися,
Ну, зателефонувати також хто завгодно може зателефонувати і представитися ким завгодно, розумієте?
е, нам потрібно переконатися, що ми дійсно з вами розмовляємо.
А скажіть, будь ласка, з якого ви номеру телефону мені телефонуєте?
Е, нуль сімдесят три сто вісімдесят п'ять п'ятдесят три тридцять.
Ви помиляєтесь.
Ну чому?
Ну, ще раз назвіть нуль сімдесят три, далі.
Це е, сто вісімдесят п'ять п'ятдесят три тридцять.
Ні, у вас тут у кінці е, нуль шість нуль сім.
Ну, я з цього телефоную номера.
Ну, а в мене висвічується зовсім інший номер. Це говорить про те, що ви навіть не знаєте, з якого номеру ви телефонуєте.
Е, Ну так, а як це при- принципово, з якого номеру ми телефонуємо?
Ну, це, ну, це говорить про те, що ви шахраї, звичайні, навіть не знаєте свого номеру.
Е, Автоматична система дозвону, Ярослав Васильович.
При чому тут автоматична система? А мені, я тут при чому?
Те, що у вас є невирішене фінансове питання по кредит-касі.
Вам не соромно бути шахрайкою телефонною, до речі? Це батьки вас так, ну, виховали?
Е, Ярослав Васильович, якби у вас не було невирішене фінансове питання, ми б вам не телефонували. А так дзвінки будуть, е, дзвінки вам будуть надходити.
Ні, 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 це якби у вас не було. Якби у вас було все чудово з фінансами, ви б мені не телефонували. А так як у вас... Е...
Дзвінки вам будуть надходити, поки ви не вирішите це питання, на все добре.
А чому це я повинен вирішувати ваші проблеми, я не розумію. Ага. Якусь так, коротше, навіть не знаю, з якого номера телефонують. ай пі-телефонія стоїть у них, звичайно. Аферісти. Звичайні аферісти. Друзі, е, ну ви знаєте, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, проявляйте активність на каналі. Е, до нових зустрічей. Цьом-цьом, па-па.